Це ж забороняють італійці, щоб воно в'їжджало в Україну. А нам воювати же треба. Мало ли що заборонено. Справжній мафіозі. Я кажу, дякую, що привезли, все остальне. Чого ти дякуєш? Все для фронту, все для перемоги.
Юрій Павлович Чорноморець, ну, зараз богослов-снайпер. До війни, навіть зараз був головою спеціалізованої вченої ради з захисту докторських дисертацій по богослов'ю. Але Юрій Павлович був один з найвідоміших критиків доктрини "Руського міра", як тільки вона з'явилася, і доклав систематичних зусиль для того, щоб ця доктрина, як вона з'явилася, відразу зазнала краху. От, і попереджав усіх, що ця доктрина приїде до нас на танках.
Це неможливо вже існування російської церкви в Україні.
І, ну, я вважаю так, що ну, в богослов'ї була культурна війна. Ну, а потім почалося це велике вторгнення. Коли почалося, то вже були змушені брати участь в цій війні. Від часу теоретичної війни настав час повернутися до такої практичної війни і дійсно завдати поразки ворогу, наскільки це максимально можливо. В молодості я займався снайпінгом. І ясно, що коли почалося це вторгнення, я відразу зателефонував своєму знайомому, який обіцяв у випадку великого вторгнення дати мені снайперку. І сказав, що ви ж пам'ятаєте, ви обіцяли. Він говорить, да, приїжджай. двадцять сьомого зранку я пішов в Голосіївську тероборону прямо, минуючи військкомат. І коли я прийшов зі своєю зброєю, вони так зраділи, тому що був страшний дефіцит саме в Голосіївському районі зброї. І було дуже багато класних пацанів. А тут приймали цілими командами, якщо люди мали підготовку. Ну і мені відразу сказали, що зараз приїдуть айдарівці, з них буде сформовано другий розвідвзвод в батальйоні, підете їх супроводжувати. Я кажу, ну хорошо. Вони приїхали і вони такі мені видалися, боже, ну армія Махно просто. Телефоную дружині, кажу, боже, це такі хулігани. Вона каже, Юрочка, не хвилюйся, з такими саме й виживеш. І так воно і вийшло. Ну, ми виконували завдання в тилу ворога контролювати мости. Тому що, ну, всі мости були заміновані. Там з нами трапилась така невелика неприємність, а я поїхав, це п'ять людей на невеликому човні. І ми десь висадилися не в тому місці, тому що, ну, цей провідник, якийсь місцевий житель, він явно не розумів тієї місцевості, куди він нас завозить. Він ледь не завіз нас в Білорусь. І якби потім він нас все-таки висаджує в цій зоні відчуження. Я кажу, це зовсім не тут. Ну, було ясно, що тепер треба пішки пертися на з'єднання з хлопцями, які висадились в зовсім іншому місці. Захопили ці мости.
Потім ми перші разом з гуровцями і силами спеціальних операцій війшли в Іванків. Ну, там нікого не було, тому це не дуже важливо. А міст було, це важливо. І видно, ми десь там щось хапанули. Дуже багато розворотили росіяни, дуже багато, відповідно, цього всього було. А якби в мене вже здоров'я було і так не дуже, тому що в мене порок серця давно, клапан не закривався до кінця. І вже коли нас евакуювали, вже коли я їхав, я так відчуваю, що у мене давлення таке ого-го. Я приїхав, поміряв тиск, і він дійсно шалений. І тоді я зрозумів, що треба їхати до свого лікаря в інститут серця. Там, ну, подлатали, але потім просто, коли я поїхав там на полігон і пробував стріляти, то настільки погано стало, що там просто я чуть ли не здох. І вже ти просто волонтер, якби, відповідно, до побачення, телебачення. І тут я знаходжуся в лікарні, мені телефонує Азов і каже, у нас немає нормальних патронів, ми не можемо стріляти, у них був український барит, такий сніпер. Е, я, о, треба дістати тисячу патронів. Ну, і я беру в Фейсбуці акція «Народний патрон». І ми там за чотири дні зібрали на тисячу патронів ось таких п'ятдесят Б М Ж для Азова. І під Гуляйполем це реально було одним з факторів е, зупинити росіян, їхній наступ.
Дякую, Юрію Павлович, вам, Чорноморцю, за те, що надав нам хороших куль. І зараз ми виконуємо в самій гарячій точці завдання по знищенню ворога.
І, відповідно, всі почали дзвонити, коли дізналися, що в Азов тисяча патронів. І кожен почав говорити, я би взяв те-то, я би взяв те-то. Тоді ще нічого не було, і ми все там з рук брали. Ну, ми платили будь-які гроші за будь-які снайперки. Просто приїжджали там до чемпіонів світу, до чемпіонів Європи. Просто я приїжджав разом з бізнесменами деякими впливовими. І ми казали, ми знаємо, що в тебе є особиста гвинтівка, наша вона тобі? Ти ж не пішов воювати, не пішов. Все, ми знаємо, в тебе немає здоров'я, все остальне. Ми привезли гроші, скільки ти хочеш, все. Поїхали оформлятися і їдемо. Тоді дуже сильно, я скажу, що от дозвільна система йшла на зустріч. Тобто я приїжджав весь час кожен день з бійцями, кожен день з гвинтівками. Все це швидко переоформлювалося. А потім, слава Богу, мережі почали привозити, тому що на початку війни там нічого не було. Вся Європа – це просто мережа, де люди чекають, поки, значить, на виробництві там Шмідт енд Бендер наробить цих прицілів, які саме нам треба, щоб їх зразу викупити, їх зразу привезти.
Це ж забороняють італійці, щоб воно в'їжджало в Україну.
І це, і це. Ну, це тихонечко в'їхало з третьої країни, а це взагалі прийшлося зробити вигляд, що ніхто нікуди його не завозить. Ну, просто воно заборонено для України. А нам воювати же треба. Мало ли що заборонено. Справжній мафіозі. Я кажу, дякую, що привезли, все остальне. Чого ти дякуєш? Все для фронту, все для перемоги. Та якби в нас кожен бюрократ був такий, як цей мафіозі, що безкоштовно, тупо перевіз, все.
У нас були смішні випадки. Там одну рушницю дуже класно везли судді Конституційного суду. Юрій Павлович підключив двадцять людей, вони воззвали к совісті цієї людини, все. І мені позвонив чувак і каже, я від такого-то. Я кажу, да, добре. Е, приїжджайте в магазин, привозьте гроші, ми вам віддаємо <laughs> свою чергу на цю гвинтівку. Все, там же ж теж ти на секунду віддав цю чергу, хтось інший схопить. Все, я приїхав, передали з рук в руки, все класно. І якби на сьогоднішній момент вже двісті десять гвинтівок це ми дали повністю обладнані. Причому є такі, що просто десять тисяч доларів, а є ось як ось весь цей комплекс, він коштує тридцять тисяч доларів. І ця сама важить тринадцять кілограм, ще приціл, ще глушник, і виходить в цілому так п'ятнадцять, якщо патрони, ще все. Результати прекрасні, тому що люди, вони беруть і, скажімо, зупиняють реально наступи росіян. І тобто, крім наших двісті десять гвинтівок, які ми повністю дали всім обладнаними і постійно патронами забезпечуємо, у нас ще близько ста п'ятдесяти снайперів зараз, десь сто сорок з чимось. Це ті, які ми дали приціли, які ми дали боєзапас. Хлопці використовують приціли від Палича. І якби це вже скрізь стало е, такою пошестю, що просити ці приціли і так далі. І у них флешмоб народний.
Дякую Чорноморцю Юрію Павловичу за наданий приціл, глушник до гвинтівки.
Ми купляємо весь час триста сімдесят п'ять кадекси. Це зараз поїде до хлопців, які будуть через Дніпро переправлятися. Його доведемо до ума. І ось така гвинтівка, бач, вона менше, ніж та. Ну, вона попадає зато на три кілометри. У нас є враження два шістсот на кордоні з Білгородщиною, два вісімсот е, через річку на Херсонському напрямку. Ну, я дуже люблю триста сімдесят п'ятий калібр, бо він, він як космічний корабель.
І прилетів хлоп. Я думаю, що е, сама куля розроблялася е, в НАСА. Бо вона точно як космічний корабель, її там, видно, запроєктували, у якої кулі най- найкраща буде балістика.
Я бачу своє покликання в тому, що допомагаю суперпідготовленим людям. Тому що ну, у мене є снайперські групи, наприклад, там іноземних добровольців, які повністю на мені. Тобто це патрони, це треба півмільйона в місяць на патрони. Значить, це машини, треба на паливо шістсот тисяч в місяць на паливо для їхніх машин. Сама вже підтримка тих людей, яких ми, скажімо, взяли під своє крило, вже величезні гроші.
Шановний Чорномор Юрій Павлович, взвод снайперів щиро вам вдячний за надані вами гвинтівки.
І якби ти розумієш, що ну, це набагато зараз важливіше, ніж самому воювати. Якби, ну, так, так Бог розпорядився і все. Хоча, звісно, такі думки весь час бувають, що поїхати, постріляти, все остальное. Ну, я розумію, ну, наприклад, мене вб'ють, а хто буде їм всім допомагати?